Депутат міської ради Заволока Ростислав. Той, пам'ятаєте, що в'їжджав під хабом, коли там мітинг проти мене замовний проводили, він так громче всіх орав. Цей негідник ще очолює комісію з питань майна в міськраді. І от надана в оренду земельної ділянки брату цього негідника Заволоці Олександру Віталійовичу за адресою земельна ділянка Степана Бандери, 10, місто Умань, площа 16, трошки, ну, трошки більше 16 соток на 10 років. Він там щось торгове хоче будувати на вкрадені гроші. Ну, це знову таки він входить в організоване злочинне групування Андрія Дикуна. Тобто, бачите, депутати, перші заступники, працівники мерії, не соромлячись уже на себе чи на своїх рідних, оформлюють прямо уманське майно і дуже поспішають. Ми все це, звичайно, будемо відматувати назад після цього. Коли владу цю змінимо, щоб вони не користувалися, ну, це займе час, але я по всім готую заяви про злочин, боремось. Далі йдемо. Тут уже цікавіше. Є в місті Умані такий бізнесмен Ковальчук Віктор Іванович, його називають. Ну, більше він відомий як кримінальний уголовний авторитет Вітя Циган, його називають всі в народі. От у Віті Цигана, він же Ковальчук Віктор Іванович, хто не знає, значить, от йому по Шевченка 50, корпус 12, продано ділянку 20 соток, менше 700 тисяч гривень, 688 тисяч гривень. Тобто, виходить 356 гривень за метр квадратний. Це на території лікарні. Чому Віктору Івановичу така почесть? Тому така честь? Тому що Віктор Іванович сьогодні один із столпов, хто сьогодні кришує цю банду уманську з боку кримінала. Віктор Іванович сьогодні контролює повністю фракцію «Європейська солідарність» в міськраді, до якої входять його ближайші, так пожартую, щоб зрозуміли, що хто, якщо вони мене зараз дивляться, ці уголовники всі, коріша його, Лаута Владимир, по якому багато кримінальних справ зараз розслідується, він будівельник ще. Це той, до речі, хто зараз над туалетом, пам'ятаєте, я свого часу в парку добився, щоб ми зробили туалет у 21-му році для людей, а він там побудував уже після війни, коли переворот вони здійснили, якусь там кафешку чи щось, ну от така людина. Мельник Микола також в цю фракцію входить, депутат міськради, працівник ТЦК, до нього пізніше він також. Тому Віктору Івановичу, он же Вітя Циган, положена, як кажуть, ця земля. Але для мене погана для нього новина. Ми коли зараз буде кримінальна справа, коли ми повернемось до влади, ця земля буде повернута місту і на ній він нічого не побудує. А навіть якщо побудує, він не зможе цим користуватися. Йдемо далі.
Кіоски, от якраз Микола Мельник і його дружина, ми казали, да, входять в орбіту кримінального авторитета Віктора Івановича Ковальчука, Віктор Циган, він же Вітя Циган, депутат міськради від Європейської солідарності, працює в ТЦК. От, значить, продано цьому депутату, так званому негіднику, земельну ділянку площадю 2,2 сотки для будівництва, обслуговування будівель торгівлі за адресою вулиця Івангородська, 1А, місто Умань. Оцінили її в 180 тисяч гривень. Це на базарі, якщо не помиляюсь. І от така ж сама ділянка ще одна 1,8 соток для будівництва будівель торгівлі дружині, от також Мельник Оксані Іванівні. Також Івангородська, 1А, місто Умань. Також оцінили за копійки за 147 тисяч гривень, тобто даром. Тобто за підтримку лояльного цього режиму, який грабує містян і так далі, бо без фракції «Європейська солідарність» би не було сьогодні цього режиму в місті. Вони дуже добре спілись, таке слово є. І фракція «Слуга народу», і фракція «Європейська солідарність». Тут в Києві вони там конфронтують, там політичні якісь баталії, а там все об'єднає їх одне – вкрадені гроші, корупція і кримінальні справи, які по ним порушені зараз багато, в тому числі багато за моїм зверненням. Ну, до речі, інші депутати, така як Чірва, та «Сила і честь» називається також партія. Бачите, у них три людини фракції, але вони також в більшості, вона отримала посаду керівника управління освіти, свого часу вкрала кінотеатр «Комсомолець» ще при минулій міській владі. Але ж також всіх їх об'єднує, як масонська ложа, я пожартую. Вони з різних політичних сил, різних поглядів, але тримаються разом, бо їм треба красти. Ну і от ми повернемось до Віктора Івановича Ковальчука, він же Віктор Циган, як його називають, кримінальний авторитет. У нього є така права рука, це Ткаченко Станіслав Станіславович. Мати працює в сфері ритуальних услуг мерії, сам Ткаченко почувається в Хасидському кварталі, і він також прихватизував нежитлові приміщення будівлі картоплесховища площею 148 метрів квадратних, а також земля. Це вулиця Максима Залізняка, 6D, місто Умані. Він же ставить ці кіоски всі і так далі. Тобто це карман кримінальної уманської групіровки, саме кримінальний. Я, до речі, хочу сказати, що от мені казали, може не треба їх чіпати, це ж бандити, це уголовники. Я абсолютно цю шваль уголовну ніколи не боявся і боятись не збираюсь. І їм передаю привіт. Ви чекайте, коли ми повернемось, і ви знову будете сидіти десь там під столом, а не керувати містом. Так, я буду боротись, принаймні все для цього зроблю. От. Ну і я вже казав про Лауту Владимира, от компанія «Темп», також фракція «Європейська солідарність», депутат міськради, працював в ТЦК, як і Мельник.
Також входить в орбіту Віктора Івановича Ковальчука, Віктор Циган, фракція ЄС. От вони сьогодні фактично, якщо б не фракція ЄС, то більшості би не було кримінальної в міськраді. Але ж вони, бачите, всі знюхались саме по корупційним таким історіям. Також передаю йому палкий привіт. Чекай, друже, ми повернемось. Ну і, в принципі, багато інших є людей. Є, наприклад, та ж сама Чірва, яка, ви знаєте, кінотеатр «Комсомолець» прихапала, фігурант багатьох скандалів, кримінальних там справ і так далі. І багато інших помельче там чиновників і бізнесменів, які сьогодні на підхваті відмивають для них гроші. Мені питають, ну, от, Антонович, а чому отак от їх не можна швиденько там посадити і так далі? Ну, така система, я ж не генеральний прокурор, не суддя. Але я роблю все можливе, щоб зменшити вплив цього групування, щоб коли ми повернемось до влади, щоб вони не встигли повністю знищити, розікрасти місто, але боремося і будемо робити все можливе, щоб відповіли по закону. Ми постійно моніторимо всі держзакупівлі в місті Умані, всю приватизацію, всю оренду майна, скарги громадян, різні речі. І я впевнений, що всім в цій банді доведеться відповідати. Я роблю все можливе, дуже люблю Умань і уманчан. Будемо боротись разом, віримо в перемогу. Слава Україні!